Книги Осії, другий розділ, книга Осії. Ми читаємо такі слова. Книга Осії, другий розділ, 10 вірш. А вона не знає, про кого йде мова. Тут вжито в жіночому роді слово «вона». Часто Ізраїль ми читаємо як він, тобто як народ. А тут Ізраїль зображений, вибачте, серед нас є діти, але Слово Боже є Слово Боже, як блудлива жінка, яка зраджує своєму чоловікові. І він каже, а вона не знає, що то я давав їй збіжжя, Осії 2:10, якщо можна висвітлити. А вона не знає, тобто оцей Ізраїль, який зрадив свого Господа, каже, не знає, що то я давав їй збіжжя і виноград, і свіжу оливу, і примножив їй срібло та золото, яке вони звернули на Ваала. Тобто вони думали, що це Ваал, цей ідольський Бог, дає їм все це. Зверніть увагу, збіжжя – це основа для хліба, пшеничне зерно, яке перемелюють на муку. Воно є основою того, щоб ми мали щоденний хліб, каже, і виноградний сік, і свіжу оливу, і навіть срібло і золото. Вони вважали, що це Ваал. Ваал забезпечує їм це. А Господь каже, тому-то заберу назад своє збіжжя в його часі, а мій сік виноградний в його умовленому часі, і заберу свою вовну та свій льон, що був на покриття її наготи. Брати і сестри, я казав, час біжить дуже швидко. Ще тільки в підкріплення цієї думки, що Господня земля і все, що наповняє її. Каже паралельна думка про книга пророка Езекіїля, з якого ми сьогодні читала, «І брала ти речі», тобто знов до Ізраїля, до цієї блудливої жінки, невірної, звертається Господь Бог і каже, «І брала ти речі з пишноти своєї, з мого золота, мого великої букви, тобто з Господнього золота та зі срібла мого, що дав тобі я, і наробила собі подоб чоловічої статі, і чинила розпусту із ними, і брала ти свою різнокольорову одіж, і покривала їх, а оливу мою та моє кадило клала перед ними, а мій хліб, що давав я тобі, булку та оливу та мед, що ними годував я тебе, то віддавала ти те перед їхнє обличчя на любі пахощі. Брати і сестри, Це печальний стан. Господь каже, що все, все, вся земля, все твориво, все Його, гори, ліси, поля, моря, недра землі, все це Його. Але часто люди це присвоюють або собі, або ще комусь. Ви знаєте, що, роблячи висновок з того, що ми послухали, хотів би сказати, що дві основи або основних опори чи підпори в житті для фізичного нашого життя – це хліб і вода. Ми заслухали, що Господь обіцяв для Ізраїля в давнину благословіння Боже за послух йому. Не буду повторюватися. Там були ці умови. Якщо будете слухняні, буде вам то, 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 я буду давати, буду благословляти. Буде дощ своєчасний, буде урожай на полі, будете їсти хліб і досита насичуватися. Ми зауважили про те, що у разі, коли будуть неслухняні вони, Господь буде карати їх. Вони будуть сіяти, але будуть надаремно сіяти. Вороги будуть забирати, вороги будуть нищити. Вони будуть їсти, але зі страхом і по вазі цей хліб. І вони будуть їсти і не насичуватися. Ще один момент хотів би підмітити, підводячи підсумок того, що ми чули, що Бог є той, що благословляє. Це його природа, це його суть, Він той, що дає. Але, як ми зачитали тут в Осії, але Він має право і забрати. Але Він має право і покарати, Він суверенний Бог, Він нікому не підзвітний. І коли Він благословляє, то щоб ми не приписали це собі, щоб ми не сказали, о, я такий мудрий, о, я такий проворний, я такий кмітливий, це все я, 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 це мій розум, це мої здібності, це моя мудрість. Брати і сестри, коли ми здорові, коли є робота, так, можна так подумати. Но коли Господній перст торкається нашого тіла, і наше тіло часом буває годі і ноги з ліжка спустити, оце я тоді робиться таке маленьке, і благаєш про милість Божу, Господи, може в чомусь прогрішився, прости, яви свою милість, щоб я міг стати, щоб я міг піднятися, щоб я міг піти на роботу, заробити для сім'ї, для себе і ще, можливо, і нужденному подати. Четверте, що я хотів би підмітити, легко дякувати Богу, коли все гаразд, коли все везе, так сказати, світський такий термін, коли Бог благословляє, коли все є в достатку. Але давайте навчимося дякувати Богу за все. А за все це включає все. І тоді, коли ми щасливі, здорові, і тоді, коли ми, можливо, сумні, і нас щось догоряє, нас щось дошкуляє, Ви знаєте, я згадую покійного батька, і в моїй пам'яті завжди спливає це, коли я був такий, як ті хлопці, можливо, ще менший, підростав, хлопчики, слухаєте? І знаєте, я жив в сільській місцевості, і нашою опорою було, ну, звичайно, Господь, Бог, але як в сільській місцевості це корова, велика сім'я, знаєте, батько працював, мати скільки могла старалася, але ця колгоспна рабська система, вона забирала всі сили в людей, і вже не було, можна сказати, вичерпувались ті сили. І я знаю, що коли батько все молився, то він казав так: Господи, найперше дякував за спасіння, за вічне життя, що Бог відкрився, що Бог спас, молився за сім'ю, за діток, за наш український народ, за село, щоб люди повірували, щоб Бог прибавляв спасених до церкви. А потім він завжди казав: Боже, дякую тобі за дах над головою, дякую тобі за худобицю, яку ми маємо. І прямо перераховував. Ви знаєте, і я собі так маленький був і думаю, ну як так можна в молитві до Бога казати, дякую тобі за корову? Ви знаєте, мені навіть часом смішно ставало, але не було смішно. Я зрозумів, чому батько дякував і навіть за це молочко. Коли настав час і ця корова, вона щось прихворіла, а потім згинула. І коли батько викопав яму і тягнув, знаєте, шнуром, щоб захоронити цю, закопати цю корову, коли падала ця земля в цю яму, покриваючи тіло цієї корови, я тоді напів зрозумів, а на другий день я зрозумів сповна, чому батько дякував і за худобицю, в тому числі і за корову, коли не стало молока. Ви знаєте, я з дитинства любив дуже молоко, я його люблю до тих пір, а от не стало молока. Я думаю, можливо, дітям буде смішно, а я думаю, для вас, старших, це не буде смішно. Коли ти хочеш попити молока, чи свіжого, чи холодного, коли, можливо, знаєте, сметанку зберуть і до тих вареників, а немає корови, немає молока. І певний час ми були без молока. Слава Богу, що Бог дав пережити і такі часи. Я ще раз кажу, я не відчув серйозного голоду, але були моменти, коли хотілося їсти і не було де взяти. Цінуймо те, що Бог нам дає, брати і сестри. Які опори в житті віруючого християнина? І я йду до закінчення. Найперша опора, дві основних опори – це Слово Боже. Як часто читаємо ми його? Як часто ми прибігаємо до Біблії? Можливо, Біблія в нас є і в шкіряній оправі, і найостаннішого видання, але вона припадає порохом. Я би хотів Нагадати собі і нам, що основна опора нашої віри – це Слово Боже, нашого християнського життя. Друга опора – це молитва, брати і сестри. Як буде цих дві опори? Слово Боже, яке ми читаємо, по якому стараємось жити, і молитва, молитва до Бога, найперше подяки, молитва хвали, а потім і просьби приносимо перед Його святе лице, то у нас ще одна третя підпора повстане, а це віра. А віра, вона не засоромлює. Хай Господь поможе нам, нехай ім'я Його буде благословенне. Я хочу, щоб ми в щирій молитві прийшли перед Його святе лице, щоб ми подякували Богу за всі Його щедроти і милості. Хай Бог вас рясно благословить, ім'я Його хай буде прославлене віднині і по всі дні життя нашого. Амінь. Молимося.